Атака за атакою. Кількість ударних безпілотників, які Росія запускає по цивільних об'єктах та містах України, зростає. За останні 10 днів сили оборони зафіксували 150 дронів камікадзе, здебільшого типу «Шахед». За жовтень їх було майже 500. І, за словами Юрія Ігната, речника повітряних сил ЗСУ, ця кількість може збільшитися. Українські ж оборонці запевняють, готові до будь-яких викликів і постійно тренуються збивати так звані шахеди як у бойових умовах, так і на полігонах. І на одному із таких тренувань побував кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Він маневрує і зривається то вниз, то вбік, ускладнюючи завдання для стрільців. Цей літачок з фанери і пінопласту, і десь учетверо менше ворожого шахеда. Кулі поцілили його кілька разів, але знешкодити зовсім не змогли, як бачимо, коли він вже сідає.
Бачимо влучання, ще треба працювати ще більше.
Огляд навчальної цілі проводить сам командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв, який приїхав побачити, як вправляються мобільні вогневі групи, що полюють на ворожі дрони.
Якщо приноровляться попадати в невелику ціль, то в шахед точно влучить.
Вогонь нині вели ті, хто навчаються. Групи сформовані так, що частина команди новачки, а частина досвідчені бійці. Оцінку завданню дають високу.
Ціль маленька, вона маневрує, шахед, в принципі, летить не так, як ця ціль. Вона тут з віражем була. Трішки складно.
Саме цей екіпаж, з ким нині несе службу боєць на позивний «Курсант», боронить наше небо на Сумщині. І кілька днів тому саме знешкодили два ворожих дрони.
Групи, вони цілодобово чергують.
Ось їх робота, майже непомітна оку, адже збивати шахеди доводиться вночі.
Є справа.
І останнім часом кількість цих мопедів, а віднедавна ще й косарок, тільки зростає. У зведеннях нерідко фігурують 15, 20, а то й 40 збитих дронів за ніч. Тому, крім кулеметів, автоматів чи зенітних установок, у бійців ще є прожектори та тепловізійники. Ця група на подарованому Чехією «Хамві» саме демонструє їх генерал-лейтенанту.
Типу якому планшету до 3 кілометрів, ефективна до 2 кілометрів.
Яка дальність? Зрозуміло. Вон ліворуч, бачиш ціль?
Так.
Навести.
До навчань сьогодні залучено мобільні вогневі групи на базі як військових вантажівок чи позашляховиків, так і цивільних джипів. Як ось такий, на ньому раритетні спарені два кулемети «Максим».
Ці кулемети, вони вражують противника і нема різниці, з чого їх вражувати. Тобто, головне, що ця зброя працює, прицільно хлопці б'ють і попадають в ціль, ось, як ви бачили, так чітко.
І хоч всі вогневі мобільні групи є постійно задіяними до оборони нашого неба, покращувати свої навички на полігонах мають регулярно.
Не менше разу на місяць всі мобільні вогневі групи відпрацьовують навчальні питання для того, щоб у справжній бойовій обстановці все було вирішено дуже в короткий термін і дуже ефективно.
До бойового вишколу на постійній основі залучають бійців з усіх регіонів, а особливо тих, де загроза ворожих БПЛА найбільша. Сергій Моргун, Роман Сищенко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.